Навчайся 20 років, працюй ще 40, щоб потім вийти на пенсію і померти в бідності. Не подобається такий сценарій, правда? Мені теж не подобається. Але, на жаль, держава саме такий для нас і підготувала. І якщо ти не зрозумієш, що пора стати автором свого життя і, не дивлячись ні на кого, будувати своє майбутнє, нічого в цьому житті так і не зміниться. Ти будеш жити за чужим сценарієм, а потім будеш жаліти за безцільно прожиті роки. Тому, якщо тобі цікаво змінити щось у плані особистого розвитку, росту, в плані фінансовому, в плані реалізації себе і в плані забезпеченого майбутнього, став плюс та пиши в приватні. А також користуйся контактами в описі профілю. За цими контактами ти можеш зв'язатися зі мною і запитати, а що ж робити далі, щоб стало краще. Я цей шлях вже проходжу і маю результати. Готова поділитися з тобою. Тому не зволікай, бо твоє майбутнє залежить лише від тебе самого.